Так, яку б я собі брав? <clears throat> А, із підсвіткою чи ні? Чи без різниці?
Та без разницы.
Ну, я би брав отаку ось, о, хороша колоночка, мені нравиться.
Та це маленьке.
Оце. Більшу? О, ну більшу тоді можна щось вибрати.
Popstar А двадцять.
Це дуже класно колонка.
Це дуже класна колонка, в мене синові нравиться. Вона огромезна, типа пляжний такий варіант. Носиться через ремішок.
У неї дуже хороший звук.
Тут регулятор громкості, подсветка. У неї хороші баси йдуть. Я не знаю, зараз, якщо наподобі такої є іще колонки отакі.
А наподобі такої ще якось є?
Зараз. Черінок, отака кубік, іменно кубіком. І є такі, як на ремні носяться. А, лічно в мене колонка дома отака. Така сама моя лічна. Оцей кубік теж непогано грає. Цей стоїть три тисячі шістсот, а це сама недорога колонка, яка обалденно грає. Вона стоїть всього дві тисячі чотириста сорок сім. А грає вона обалденно. <clears throat> Ну, мені нравиться. Я би брав собі і більшу, але по габаритам для мене не підходить. Ну, я невеликого росту, для мене більша колонка неудобно носить буде. Зараз хочете покажу.
Угу.
І в мене вдома саме така якраз бірюзова.
Питаю за колонку.
Така ж сама і в мене вдома.
Закон.
Угу.
Дивіться.
Це ти хоч, щоб сьогодні сусіди раком стали.
Та вона обалденно грає.
Та хай вони будемо знайомитися.
Ми даже на пляжу її включали. Ми її де хоч включали.
А скільки зарядки держало?
А, заряд держить довго ця колонка.
Ну.
Там шеститисячна батарея, я її заряджаю раз у два-три дня.
Угу.
Десь так, в середньому. Е, я її, коли приношу, зараз сівша, е, я коли приношу її з собою, я її на магазині ставляю, і вона в мене грає. А воно вона, дивіться воно.
Угу.
Ото моя. Ото моя в кінці магазину. Я її ставляю, на ноутбук підключаю, і воно потихеньку музика грає в мене весь день. І отак два-три дня, а потім я тільки заряджаю.
Ага.
За що чого він хорошо туди залазить, щоб герметично була. Ну, якщо тобі флешку вставити треба, або на зарядку поставити, то треба її одігнути. Ти там музичку записував якусь?
Та яке ж було.
Точно? Зараз попробуємо перевставити.
А ну на всю нагвинти.
Ми завжди цінуємо те, що маємо, не тримаємо.
Це українські народні. Оце під свадьбу. О, слухай, так це отут. Якщо поставити її на столі на подіум, буде ось Я ж кажу, це тема. Я ж сам такою пользуюсь, ну я б фігні собі не брав.
Тільки ж так, дітям не давай, бо кончать.
Я на пляж з собою давав, не кончили. Молодняк. По п'ятнадцять год молодняку брали з собою, орали на весь пляж і не уграли.
Та в нас ні молодняк по шість, то...
А, ну да.
Шість одинадцять.
<laughs>
А ну.